Всім доброго дня! У нас наступив новий тиждень, а це означає, що вийшла нова інвестиційна ідея, і зараз на зв'язку традиційна рубрика «Інвестиції разом з Ярославом». Отож, новою інвестиційною ідеєю є продаж нафти. Хто пригадує і слідкує за нашими стрімами, то минулої середи я давав вже свій торговий сигнал по даному активу, і сьогодні ми маємо тепер таку інвестиційну ідею. Отож, давайте розглянемо її більш детальніше. З огляду на поточні економічні та технічні умови, на ринку є кілька переконливих причин розглянути можливість продажу нафти у найближчі 3 місяці. Основні фактори включають зниження світового попиту, збільшення пропозиції та сезонне коливання. Отож, наші аналітики рекомендують продати нафту марки Brent, здається, так, Brent, а від ціни 83,50. Так, об'єм нас не цікавить, ми будемо заходити в грошовому еквіваленті зі стоп-лосом глобальним 89 доларів та take profit 75,2. Отож, переходимо по традиції на деморахунок і на деморахунку відкриваємо. Як бачимо, відмітку у 83, скільки там вони хотіли, 50, здається. Ага. Ми вже перетнули, актив торгується вище, тому я беру і по факту по ринку продаю. Так, це буде 500 доларів. Давайте перейдемо на Libertex з 16 мультиплікатором. Окей, 16 мультиплікатором продав по ринку. <coughs> Так, давайте виставлю тейк. 75,2 і 89. Стоп 89 і тейк 75,2. Так, окей. До речі, дуже гарне співвідношення ризик до тейку. Ми маємо потенційний 400 доларів стоп-лосс, take profit потенційно 900, це 220%, навіть 225% чистого профіту, що, в принципі, досить прикольно і круто. Так, до речі, в нас працювала перша відложка по ефіру, це згідно інвестиційної ідеї, так, і тепер ми перейдемо на реальний рахунок і будемо дивитися, як там відбувається наша торгівля. На реальному рахунку ми теж зайшли в ефір частково, так, і торгуємо зараз по Dow Jones, маємо так, два входи, і, в принципі, одна в плюсі, друга в мінусі, ефір в невеликому мінусі. В принципі, все нормально, все адекватно. Так, давайте ми зайдемо на нафту Brent і більш детальніше подивимося по теханалізу. В принципі, ми з вами на стрімі вже робили аналіз, так, тому, в принципі, тут особливо нічого складного не буде. Стоп по логіці, в принципі, ідентично, як і в мене. В мене він там був 88,9, тут 89, так що, в принципі, верну на свої значення. Це, в принципі, можна побачити на стрімі.
Нагадаю, був цей стрім у середу. Далі, чому саме ця зона є важливою в плані стоп-лосс, тому що це буде вище 0,76 зони по Fibonacci. Відповідно, якщо актив, скажімо так, пробиває 0,76 зону, він має всі шанси піти вище аж в район плюс-мінус 100 доларів, щоб протестувати попередні рівні, які були на, якщо не помиляюся, в кінці 22-го, здається, року, так, плюс-мінус, там навіть і до 130 доходило. Так, по продажам. Одну продажу я здійсню прямо зараз. Чому? Тому що ми, в принципі, знаходимося на достатньо сильному рівні. Видно, що це дзеркальний рівень, так, раніше він був супротивом, то він, в принципі, досить великий цей рівень. Можна сказати, вся ця зона — це є великий рівень, від якого можна частково продавати. Тому частково продам зараз на суму в 250, 150, 100 та 250 зараз. Так, мульт підберу максимально під свій стоп-аут 88,9. Так, тільки з мультиплікатором побавлюсь. 18, 15, трішки більше. <clears throat> 17. Здається, в шорт по нафті, і тут, до речі, є експірації, <clears throat> тому я залишу мультиплікатор з запасом. Тобто буде в мене стоп-лосс 200 доларів. По тейку. По тейку, по тейку, по тейку, по тейку, по тейку. Треба подивитися. <clears throat> Так, у нас є глобальний рівень від 23-го року. Давайте ми проведемо трендову лінію. Так, ну, плюс-мінус десь в такому радіусі. Ну і, в принципі, рівень, я би сказав, що 74 більше проситься на, скажімо так, на поточну хвилину 74. Давайте візьмемо такі 74, візьмемо 75 доларів, хай буде, так, щоб гарантовано. І відкриємо першу угоду по ринку. Так, друга угода, я її підберу, якщо актив дійде до точки вище, це зона 61,8 по корекції. Тобто від 86,3 я поставлю наступний відкладений ордер на суму 150 доларів. <clears throat> Так, стоп-лосс ідентичний, 88,9. Так, тепер таки треба підібрати мульт. Пам'ятаємо, що у нас стоп-аут 90%, тому 150 мінус 90 це 135, і ще потрібно залишити щось на своп і на спред. В принципі, тейк без змін, теж поставлю 75 доларів і поставлю відложечку. І остання відложка це буде на рівні 0,76, точніше ближче неї. На останню суму, це у нас ми зайшли на 250 плюс 150, залишається ще 100 доларів на вхід. І від ціни 87,50 я поставлю останній відкладений ордер, так як, по суті, це вже є крайній рівень з даного такого, скажімо так, боковичка.
Так, 88,9 і тут 50-го мультиплікатора, навіть 54-го буде більше, ніж достатньо. Тейк ідентично 75. Все, всі відкладені ордери ми з вами зробили по даній інвестиційній ідеї. І тепер давайте перейдемо знову до фундаментального аналізу та можемо ще, в принципі, прочитати, що наші аналітики говорять по теханалізу. Так, ціна нафти нещодавно опустилась нижче 200-ї денної ковзачі. Так, давайте ми це одразу перевіримо. До речі, мувінги я, бачите, не підключив. Зараз ми це зробимо. Так, ось. 2. Класику беру 50-й, в мене він завжди червоного кольору, і 200-й це зеленого кольору. Зараз ми це діло набудуємо. Так, на 4 годинці може сформуватись, та й не може, а скоріше за все сформується золотий хрест. Це, типу, такий собі сигнальчик. А на денному графіку що маємо? Так, на денному графіку у нас є золотий хрест. Так, ось він. І на денному графіку в нас є ретест 50-го мувінга. Я вам так чесно скажу, в принципі, якщо дивитися глобально по теханалізу, якщо ця вся історія не розвернеться вниз буквально сьогодні, завтра, післязавтра, в нас є всі шанси, що актив розвернеться і піде вверх, зловить наш стоп-лосс і піде далі тестувати свої максимальні значення. Тому дана угода є досить ризиковою. Але нафта — це один з активів, які можна і потрібно торгувати виключно по теханалізу, обов'язково встановлюючи стопи згідно, скажімо так, згідно теханалізу, тобто так, як це зараз зробили ми з вами. Інакше можна залишитись дуже великим збитком і нафта реально може засмоктати в мінус. Тому майте це собі на увазі. Нафтою торгує тривалий час, і це вже неодноразовий фактор. Так, отож, так, опуститься нижче 200-денної ковзачої. Що у нас там по денній ковзачі? В принципі, ми зараз її відтестували знизу вверх. <clears throat> Так, що є медвежим сигналом, крім того, 50-та так середня також вказує на спадний тренд. Ну, в принципі, так і є, ми теж торгуємося під 50-м і 200-м мувінгом. Окей, ці фактори про можливе, так, зниження продаємо від опору. Ну, в принципі, те, що ми з вами розглянули, зараз на мувінгах ми, як то кажуть, з вами і підтвердили. Давайте почитаємо фундаментал. За даними Міжнародного енергетичного агентства, світовий попит на нафту у 2023 році знизився на 1,2% через уповільнення економічного зростання в Китаї та Європі. Прогнози на 2024 рік також вказують на скорочення попиту на 0,8%, зумовлене це труднощами в великих економіках, включаючи зниження зростання ВВП у єврозоні до 0,5 та у Китаї до 4,6.
А чесно скажу, я не сильно слідкую за ВВП Єврозони та Китаю, тому довірюся нашим колегам. Тут, в принципі, в мене далі без коментарів. В принципі, все досить лаконічно написано. Їдемо далі. У січні 2024 року ОПЕК Плюс оголосила про плани збільшити видобуток на півмільйона барелів на день. США, один з найбільших виробників нафти, також наростили видобуток на 300 тисяч барелів на день, що призвело до загального зростання світової пропозиції нафти. Ці дії можуть викликати надлишок пропозиції у ринку, створюючи тиск зниження цін. В травні 2024 року ціни на нафту знизились на 7% через очікуване збільшення постачання. Знову ж таки, я по нафті не сильно розуміюся по фундаменталу, як вони там відключають і підключають ті вишки, як вони їх коркують, для мене взагалі загадка, бо я, ну, в принципі, розумію, що просто так зупинити вишку, в принципі, досить складно. Є досить складні процеси, і, ну, я там дивився відео, як це відбувається. Тому, знову ж таки, довірюся нашим аналітикам, але скажу зі свого досвіду, фундаментальні фактори – це добре, але теханаліз на нафті працює просто чудесно. Тому якщо по теханалізу ми бачимо, що ринок, в принципі, медвежий, і сигнал у нас є у продаж, то питання, чому би не скористатись такою можливістю. Але по фундаменталу довіримось. Окей, читаємо останнє. <clears throat> Так, літні місяці зазвичай характеризуються високим споживанням нафти. Ну, логічно, народ літає, їздить відпочивати і так далі. Через збільшення поїздок і транспортних перевозок. Так, в осінньо-зимовий період попит на нафту зазвичай знижується, хоча б я не сказав, в принципі, це опалювальний сезон, нафту можуть банально спалювати в мазутних електростанціях і генерувати електроенергію, якою там, в принципі, можуть, ну, робити будь-що. Окей, дані за останні 5 років показують, що попит на нафту у четвертому кварталі в середньому на 5-8 нижчий відсотка порівняно з попереднім третім кварталом. Це сезонне зниження попиту може вплинути на ціни, роблячи продаж нафти більш вигідною стратегією. Ну, в принципі, так і є. Літом їздимо, літаємо і так далі. На рахунок останнього твердження, що в четвертому кварталі попит знижується, я б так не сказав, тому що, в принципі, якщо зима буде, ну, скажімо так, достатньо жорсткою, холодною, то в топку піде абсолютно все, і газ, і нафта, і все, що тільки можна, і все, що горить і не горить. Тому тут so-so. Ну, але, знову ж таки, по нафті <laughs> з 2012 року я нею займаюся, я нею спекулюю, і, як показала моя практика, фундаментал – це добре, але теханаліз, він має більшу силу конкретно в цьому інструменті. Тому я особисто довірюся технічному аналізу. В принципі, все мене влаштовує в плані стопів, все мене влаштовує в плані тейку, співвідношення ризик до доходу, він просто прекрасний, тому якщо зайде хоча б одна угода, це вже буде плюс, зайде дві, це буде прекрасний плюс, зайде три, ну так взагалі все буде шикарно. Загалом по інвестиційному портфелю у нас, в принципі, все в балансі. Стартанули, я нагадаю, ми з 5 тисяч доларів.
Є у нас оце відкладені ордера, можете собі скопіювати, хто не дивився попередні випуски. Загалом у нас відкрито, якщо я не помиляюся, 4 інвест-ідеї. Це перша Dow Jones, так, друга, здається, ефір, третя Platinum і зараз ось це нафта. Так, 4, тобто рівно місяць ми в ринку поки що без істотних, як то кажуть, змін. Тому така історія. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за приділений час. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в середу на аналітиці наших ринків у прямому ефірі. Всім доброго вечора, па-па.